Hi guys! Я вас вітаю на цьому каналі. Тут ми з вами продовжуємо розбирати цікаві нові слова, цікаву граматику нову для вивчення англійської за допомогою серіалів. Сьогодні у нас знову Friends, тож поїхали.
It's like all of my life, everyone has always told me, "You're a shoe. You're a shoe, you're a shoe, you're a shoe." And then today I just stopped and I said, "What if I don't want to be a shoe? What if I want to be a purse? You know, or a hat?" No, I don't want you to buy me a hat. I'm saying that I am a hat. It's a metaphor, Daddy. It's like all of my life, everyone has always told me, "You're a shoe. You're a shoe, you're a shoe, you're a shoe."
Тут Рейчел каже: "It's like all of my life, everyone's always told me you're a shoe. You're a shoe, you're a shoe, you're a shoe." І перекладатися буде "It's like all of my life" – це як ніби все моє життя. Everyone's, кожен завжди казав мені, always told me, you're a shoe, you're a shoe, you're a shoe. Ти туфля, ти туфля, ти туфля. І хоч спочатку не зрозуміло взагалі, до чого тут туфля, але згодом ми зрозуміємо, що це метафора. І вона в цілому тут каже, що її запевняли, що вона має бути такою-то, але вона хоче бути іншою.
And then today I just stopped and I said, "What if I don't want to be a shoe? What if I want to be a purse?"
Тут вона швидко каже, тому може бути незрозуміло, тому розбираємо. Вона каже: "Then today I stopped and said, what if I don't wanna be a shoe?" Потім, сьогодні я зупинилась і сказала собі, мається на увазі, да? Що якщо я не хочу бути туфлею? Потім каже вона: "What if I wanna be a purse?" Що якщо я хочу бути гаманцем?
You know, or a hat. No, I don't want you to buy me a hat. I'm saying that I am a hat. It's a metaphor, Daddy.
You know, or a hat. Потім вона каже: "No, I don't want you to buy me a hat. I am a hat." І каже: "It's a metaphor, daddy." Що я сказав на початку, що це все метафора з цими шляпами, туфлями, гаманцями. Це все була одна метафора. А тепер давайте трохи розберемо переклад. Вона каже "you know or a hat", тобто ти знаєш або шляпою, ну, замість гаманця, типу підбираючи епітети, синоніми або щось таке для більш кращої метафори. Потім фраза "I don't want you to buy me a hat." Я не хочу, щоб ти купував мені капелюх. I am a hat. Я є капелюх. It's a metaphor, daddy. Це метафора, батьку.
You can see where he'd have trouble.
Look, Daddy, it's my life. Well, maybe I'll just stay here with Monica.
Well, I guess we've established she's staying here with Monica.
You can see where he'd have trouble.
You can see where he would have trouble. У цій фразі поєднані декілька типів речення. Перший — це present simple, you can see. Другий — це he would have trouble. Це умовний спосіб, що вказує на умовну або гіпотетичну ситуацію у теперішньому або майбутньому. І перекладатися це буде так: видно, з чим у нього могли б бути труднощі. Або могли б виникнути труднощі.
Look, Daddy, it's my life. Well, maybe I'll just stay here with Monica.
Look, Daddy, that's my life. Подивись, тату, це моє життя. Well, maybe I will just stay here with Monica. Що ж, мабуть, я просто залишусь тут з Монікою. Вона каже скорочено I'll, скорочення від I will, що вказує нам на те, що вона збирається зробити щось у майбутньому.
Well, I guess we've established she's staying here with Monica.
Well, I guess we have established she is staying with Monica. Що ж, я гадаю, що ми встановили, що вона залишається з Монікою. Слово establish – встановлювати щось. А слово guess означає гадати або здогадуватися про щось. Також тут використовується конструкція we have established. Ми встановили. We have established – це present perfect simple, що вказує нам на результат зробленої дії. Тобто ми встановили, є результат якогось встановлення, ну, умовно.
Well, maybe that's my decision. Well, maybe I don't need your money. Wait, wait, I said maybe!
І останнє на сьогодні. Well, maybe that's my decision. Що ж, мабуть, це моє власне рішення. Слово maybe перекладається як мабуть, воно уже в нас було сьогодні, можемо записати. Потім вона каже: Well, maybe I don't need your money. Що ж, може, мені і не потрібні твої гроші. Wait, wait, I said maybe. Почекай, почекай, я сказала мабуть. Слово сказала вжито у другій формі неправильного дієслова. Say, друга форма said. Ну і також ви могли помітити, що дуже часто вживається слово well, яке перекладається як що ж або тож. Його теж слід і варто запам'ятати, тому що воно реально дуже часто вживається при розмові у серіалах, як ви можете бачити, ви теж його чуєте дуже часто, тож доволі потрібно таке вставне слово.
А я з вами на сьогодні прощаюсь. Я дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую, що ви цікавитесь вивченням англійської і даним контентом. І побачимось пізніше. Все, goodbye, see you soon.